Антикорупційну раду при Міністерстві оборони України обрали, то що далі? Чи буде менше корупції? Більше про це говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком Віктор Прудковських, секретар Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони першого скликання, кандидат на виборах до Громадської антикорупційної ради Міністерства оборони сьомого січня та член Ради громадського контролю Національного антикорупційного бюро України чотирьох скликань. Пане Вікторе, ми раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Тож детальніше далі. Відбулося онлайн-голосування за обрання членів до Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України, яке через технічний збій було перенесене з двадцять шостого грудня на сьоме січня. Загалом у рейтинговому голосуванні взяло участь понад сто тисяч людей. Членами ради стануть п'ятнадцять кандидатів, які набирали найбільшу кількість голосів. Упродовж двох років вони допомагатимуть боротися з корупційними ризиками у роботі Міністерства оборони. І які результати поки що неофіційні голосування, вони показують, що найбільше голосів – це понад шістдесят п'ять тисяч набрав Юрій Гудименко. Тетяна Ніколаєнко – це сорок три з половиною тисячі голосів, і вона друга, і Анастасія Шуба – це трішечки більше, ніж сорок тисяч, і вона третя. І до нової громадської антикорупційної ради проходять Микита Соловйов, Микита Штанков, Ореста Брід, Олена Нишпорка та Віктор Прудковських. Міністерство оборони України мають оголосити офіційні результати голосування впродовж п'яти робочих днів. Ну і, пане Вікторе, ви якби були членом, секретарем Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони першого скликання. Так, і ми пам'ятаємо фактично, як ця рада утворювалася. І через що, що було передумовами, які були основні функції, які були основні завдання антикорупційної ради першого скликання, чим займалися?
А, ну, в дійсності, ми всі пригадаємо одразу, що Громадська антикорупційна рада створювалась фактично як відповідь на корупційні скандали в Міністерстві оборони, зокрема так званий скандал з яйцями по сімнадцять гривень. Тоді Міністерство оборони реагувало двояко. З одного боку був запущений механізм створення нової громадської антикорупційної ради, з іншого боку, міністерство почало пришвидшувати процеси змін в системі закупівель. І для цього була створена внутрішня команда з реформ, яка надалі з себе виокремила і був створений державний оператор тилу. Що стосується громадської антикорупційної ради, то звісно, що сама назва її і її відділеність від звичайних громадських рад, вона позначає напрямок діяльності, який пов'язаний з боротьбою з корупцією, оскільки це було наріжним камнем її створення. Тим не менш, коли вона формувалась, це вже більш бюрократичний процес створення положення про її існування і так далі. Громадська антикорупційна рада отримала певні повноваження своєї участі в роботі Міністерства оборони, які якраз були направлені на контроль за корупційними явищами. Впродовж року Скажімо так, в нас були певні успіхи, певні речі, за які можна пишатися, але роботи насправді надалі, ну, щонайменше, не менше.
Пане Вікторе, ну і от, власне, давайте змоделюємо ситуацію. Громадська антикорупційна рада виявляє якесь порушення. Що відбувається далі? Який алгоритм дій?
Він буде по сутності стандартизований. Якщо ми виявляємо, по-перше, найкраще, що ми можемо зробити, це виявити не самі корупційні дії, а потенційні корупційні можливі явища, да, загрозу. Якщо ми виявляємо на цій стадії, то це краще, тому що можна працювати з явищем, яке ще не настало. Тим не менш, виявили ми явище або потенційне явище. Наша найкраща задача – це перемовини з Міністерством оборони, позначення певної загрози або певної можливості корупції. Це стосується як внутрішньо власне Міністерства оборони, так і підприємств і організацій в сфері діяльності Міністерства оборони, це і Державний оператор тилу, Агенція оборонних закупівель і інші організації. А якщо в нас відбувається е, якісна співпраця, то Міністерство оборони на такі, на таку інформацію реагує, і ми випрацьовуємо механізми того, як е, винайти краще рішення. Е, якщо міністерство е, співпрацює гірше, то, можливо, цей процес ускладнюється. Іноді е, ви за досвідом можете побачити, що такий процес може переходити в публічну площину. Це специфіка громадських рад і нагляду громадськості в тому, що якщо громадська, громадські активісти бачать проблему, але не бачать реакції державної структури, їх е, найкращим захистом їх позиції є публічність процесу. Це викликає публічне обговорення, і вже е, громадянське суспільство дає відповідь на те, яким буде найкращий спосіб реакції. А, насправді він може бути різним, але таким є алгоритм взаємодії. Громадська антикорупційна рада має юридичні важелі, а також публічні важелі того, щоб впливати на роботу міністерства. При цьому громадськість не замінює жодним чином державну структуру, наприклад, Міністерство оборони, у виконанні її функцій. Ніде серед повноважень в нас немає повноважень щось вирішувати. У нас є максимальне повноваження приймати участь, мати право голосу в деяких випадках, але не вирішального, не більше. Тому що чиновник, який виконує професійну роботу, має мати дискрецію прийняти рішення, в тому числі правильне і критиковане нами, але прийняти його.
Пане Вікторе, давайте тоді, власне, розглянемо дві ситуації. Перше, це те, що ви тільки що розповідали, так, коли реагують у Міністерстві оборони на те, що ви, до прикладу, побачили або порушення, або ризик порушення. І друге, коли не реагують. Так, от ем, з досвіду вже двох років роботи, майже двох років роботи в е, першій громадській раді, е, скажіть, будь ласка, наскільки часто доводиться, вдається, точніше, довести процедуру до логічного завершення? Умовно кажучи, винна людина або її звільняють, або, можливо, її притягують до відповідальності.
На, на жаль, тут не можна сказати, що є статистика, яка позначить, що в нас є шлях в якусь сторону. Да? Ми, от я не можу сказати, що в нас є от прям тісна міцна співпраця, ми з міністерством працюємо в єдиному ритмі, реформи йдуть одна за одною, бо ви одразу побачите, що ну, то точно щось не так. А з іншого боку, я не можу сказати, що міністерство є таким, яке не співпрацює з громадськістю. І у нас є декілька гарних, прекрасних прикладів, як ото запуск державного оператора тилу, відстоювання з е, нової системи закупівель е, харчів і тил, взагалі тилових закупівель, е, де міністерство стало на бік е, громадськості в цьому питанні, хоча це було непросто, насправді, це запровадження. Тому змішана динаміка. Вот, е, і ну, от візьму приклад, який зараз такий, він послідовний один за одним і пов'язаний з Агенцією оборони, з закупівель, наглядовими радами, де і Громадська антикорупційна рада, і широке коло громадських активістів і організацій, які пов'язані з діяльністю Міністерства оборони, а, вони декілька місяців тому були, наприклад, проти ідеї злиття двох агенцій – Агенції оборони закупівель і Державного оператора тилу. А дискусія була непростою, і вона не вилилася в доволі швидкі рішення. От, вона виплеснулася частково в публічну площину, але Міністерство оборони прийняло е, рішення про те, що не буде е, продовжувати е, розвивати цю ідею надалі, да, приставши до аргументів, які висувалися громадським суспільством про те, що зараз це щонайменше не на часі, така складна і надважлива операція. А е, сьогодні також само в такому, в такий самий спосіб, в тому числі публічно, обговорюється інша ситуація. Міністерство оборони змінило статути а, цих двох організацій таким чином, а, що громадське суспільство не погоджується з цими змінами. І от ми зараз перебуваємо в етапі дискусій як, скажімо, юридичних або аргументованих, так і публічних з залученням громадськості. Подивимося, сподіваюся, що Міністерство оборони пристане на те, щоб погодитися з пропозицією громадського суспільства і у, покращити статути. Тому динаміка змішана. Я насправді дуже покладаю великі сподівання, що наступна каденція Громадської антикорупційної ради, яка вже інституціоналізувалась, має досвід, має ім'я, має підтримку громадськості, що в нас співпраця з Міністерством оборони стане більш системною. Тобто, ну, умовно, не від скандалу до скандалу, да, а кожен день як робота, спільна праця і на більш кращий результат. Це було б добре.
Пане Вікторе, а які порушення в основному фіксуються, якщо говорити про діяльність першої?
Ну, оскільки е, величезний відсоток е, фінансової складової е, витрат Міністерства оборони – це закупівлі, е, як тилові, так і збройні, то більша частина уваги громадської антикорупційної ради окремих членів, які спеціалізувалися або бралися за окремі питання, вона була пов'язана з закупівлями. Нам вдавалося менше, набагато менше зазирати в закупівлі зброї, оскільки вони є більш закритими, і е, це по-своєму природньо, хоча в цьому напрямку теж можна працювати е, для того, щоб покращувати зв'язки з громадськістю і співпрацю. Е, В тилових закупівлях, звісно, що в нас було багато роботи і по закупівлях харчів, і там процеси вдосконалюються, е, і там насправді найкращі результати, хоча дорога ще в нас е, вперед, вона дуже довга. І так само і закупівлі речового забезпечення, там також багато змін. І зараз три члени громадської антикорупційної ради, які, скоріш за все, переобралися, да, вони є в листі переможців попередньому, залучені до колегіального органу Міністерства оборони, який здійснює перегляд технічних умов по речовому забезпеченню. Відповідно, ми здійснюємо громадський нагляд за цими процесами для того, щоб ці зміни були на краще і вони також не були, не мали корупційних складових.
Пане Вікторе, ми розпочали нашу з вами розмову, де ви, от ви нам провели такий невеличкий історичний екскурс в двадцять другий рік, коли ми почули про яйця по сімнадцять гривень. І це, певно, було одним з таких найбільших скандалів в Міністерстві оборони. Але згодом ще були і про міни, і про одяг. Які би ви виділили все-таки найгучніші? Це ті, ті, що вже знало суспільство?
Ну, так, харчі це було дійсно, дійсно неочікувано для всіх. Насправді цю систему ще змінювати і змінювати. І, і я особисто, і мої колеги і колежанки сподіваюся на те, що міністерство поступово буде набиратися якихось моральних сил здійснювати ці зміни. Під час війни на це складно дати згоду, тому що ризики, ризики теж важливі, але зміни потрібні. Так, скандали з так званими куртками, це те також було важливо, оскільки він виявив не тільки конкретну оборудку, да, корупційну, він і, ну, просто жахливу якість цих зимових курток, а він виявив і системну проблему підходу до контрактування подібних виробів, яку треба було врегульовувати і яка поступово врегульовується міністерством і державним оператором тилу. Що стосується зброї, то, от, на жаль, настільки деталізовано я не зможу дати відповідь, бо, очевидно, є проблеми, але яка їх частина і має корупційну складову, яка їх частина має складову зростання виробництва, бо це також важливо, Україна в десятки і сотні разів підвищує обсяги виробництва зброї. Це більш таке складне і важке питання. В кількісному виразі, можливо, по зброї не так багато скандалів, але там величезні витрати. На поверхню випливали і питання закупівель дронів, це також було питанням серйозним. На щастя, цілий такий багатогранник державних структур, які співпрацюють по цьому питанню. Це і Мінцифри, і Національне антикорупційне бюро, і Міністерство оборони, тобто доволі багато причетних державних структур працювали над тим, щоб покращити там ситуацію, щоб знизити корупційні ризики. І е, це дійсно мало наслідки позитивні, але по зброї, да, нам ще треба навіть просто дізнаватись багато, на відміну від тилових
Пане Вікторе, ну і, власне, якщо ми говоримо про другу, так, вже антикорупційну раду, і що сталося з першим голосуванням до неї?
Я бачив багато конспірології на цю тему, тому що голосування, чому вона з'являється? Голосування відкрите, система голосування вже незмінна для подібних рад, як Громадська антикорупційна рада, Рада громадського контролю при НАБУ, при НАЗК, при БЕП. І, відповідно, причетні громадські організації, активісти всі знають, що там відкритий код голосування, все доволі пропрацьовано, і тому збої не очікувались. Але е, при голосуванні діє три системи одночасно. Це власна система для голосування, електронна демократія, е, система ідентифікації особи через державний портал цифрових послуг і, власне, сайт профільного міністерства, відомства, в нашому випадку Міністерства оборони. Десь на перетині співпраці цих трьох програмних комплексів, на жаль, я не є айтішником, тим не менш, система почала не, некоректно відпрацьовувати запити від дуже великої кількості а, виборців. А як ми знаємо зараз, після ста тисяч людей, які проголосували, виборців було абсолютно неочікувана, нечувана кількість. І в першому турі це також є так. От. І міністерство намагалося за допомогою спеціалістів а, вирішити це питання онлайн, не перериваючи, не перериваючи голосування. Але це було для них неможливим, тому вони його зупинили. А чому я вважаю конспірологію закиди про те, що е, є щось поза технічним збоєм? А, Міністерство оборони не доповідало про масовану атаку, а воно б це обов'язково зробило, якби вона мала місце так рано, хоча атаки зазвичай в кінці, я про це можу додати. По-друге, лог голосування зберігся, він є доступним і можна легко перевірити, що голосування не відбувалося на користь якоїсь одної особи, або не відбувалися підміни осіб там, і так далі, і так далі. Можна перевірити, що голосування було доволі природнім. От. Навіть а, те, що голосування почалося на годину раніше, і а, це дійсно викликало у всіх, ну, і, і розпач просто після стільких місяців очікувань, а виявилося помилкою виконавця, яку міністерство в доволі кумедний спосіб вирішило, оскільки цей виконавець наступне голосування провів в кабінеті заступника міністра, щоб більше помилок вже не було.
Пане Вікторе, нехай це буде технічний збій. Як ви вважаєте, чи міг цей технічний збій, тобто, умовно кажучи, нереалізоване перше голосування, якось вплинути вже на підсумкові результати другого голосування?
Самі результати я не ризикну, не думаю, що на результати, як, ну, пропорцію результатів істотно, оскільки е, приблизно при ті голоси, які пройшли е, в невдалому голосуванні, вони розподілялися, вони не йшли на користь когось одного, кардинально не відрізнялися. Е, при цьому, на мій погляд, невдале перше голосування і е, період між двома голосуваннями, вони допомогли всім сторонам провести більш якісну агітацію і залучити до голосування ще більше виборців. Так особливо це спрацювало для коаліції, яка перемогла і яку представляю я, тому що вдалося залучити для голосування дуже різні верстви виборців.
Угу. Пане Вікторе, і, власне, ви говорите саме про коаліції, які, так би мовити, змагалися за місця в антикорупційній раді, і ваші опоненти, вони кажуть, що будуть оскаржувати результати саме цього голосування. Ваша команда готова, вивчала це питання загалом і чи готова відстоювати свої голоси?
Давайте так скажемо, я не є професійним юристом, але професійні юристи в коаліції є. І вони вважають юридичне обґрунтування, яке міститься в доступних джерелах на даний момент, такими, які юридично нікчемними. Тим не менш, щодо відстоювання голосів, звісно, що коаліція, яка набрала більшість голосів, готова відстоювати свою позицію і голоси своїх виборців, і свою перемогу. Але ми сподіваємось на те, що е, е, скарга, яку має розглянути Міністерство оборони, юридична площина цього питання, яка прямо не стосується коаліції антів і не стосується нас, вона буде належним чином розглянута Міністерством оборони. Е, якщо ж е, колеги будуть вважати свої права порушеними і надалі, то їх право, і вони позначали, що можливе звернення до суду. Я вітаю таку поведінку, тому що якщо особа вважає або група осіб вважає, що їх права порушені, вони мають право, і ну, це добре, що вони звернуться до суду для того, щоб оцінити вже в суді належність чи неналежність певних аргументів. В усіх цих випадках, наскільки я розумію, з юридичної точки зору, ми як коаліція не будемо учасниками процесу і не можемо бути, наприклад, залучені як третьою стороною, тому ми свою перемогу і свою позицію маємо захищати в першу чергу публічно.
Пан, пане Вікторе, ви казали, що у першій антикорупційній раді, насправді ви проводили м, хорошу роботу, але, як ви сказали, це шлях довгий і потрібно працювати далі.
Десь так.
Тобто, якщо ми далі говоримо вже про друге скликання, другий склад антикорупційної ради, який вже обрали, але Міністерство оборони України, що має п'ять днів робочих, аби, власне, оголосити перелік тих людей, за кого голосували виборці, так би мовити, то чи має ваша команда вже план дій на наступних два роки, на рік, на перший квартал? На чому будете в першу чергу акцентувати увагу?
В будь-якому випадку, перше, що буде зроблено, це продовжиться ця та робота, яка відбувалася раніше, і співпраця, які відбувалися. А, абсолютно точно треба продовжувати роботу по тилових закупівлях. А, наша задача – спостереження і допомога реформам в харчових закупівлях. Зараз державний оператор тилу знаходиться в процесі запуску експерименту по харчових закупівлях. Зараз цей проект знаходиться в статусі експерименту, хоча модель його раніше, більше ніж рік тому, приймалася як базова, але з огляду на безпекові питання і військові питання вона запускається в ранзі експерименту. Це дуже важливий експеримент, і ми вважаємо, що він має мати і нагляд, і допомогу. А реформа і зміни в технічному, в технічних умовах по речовому забезпеченню, їх перегляд – це процес, який триває, він має бути продовжений. Ми вважаємо, що треба посилити співпрацю з Агенцією оборонних закупівель по закупівлях зброї, бо багато питань є з точки зору корупції чи її відсутності по цьому напрямку. Це абсолютно точно треба продовжувати. Громадська антикорупційна рада за положенням, тобто інституційно має право приймати участь у внутрішніх розслідуваннях Міністерства оборони, ми про це будемо позначати, здійснювати аналіз нормативно-правових актів. Це напрямок просто тупо треба посилювати. А от, а, і це, ці напрямки, вони вже існують, і їх треба продовжувати і посилювати. Що стосується нових напрямків, то я думаю, що вони стануть визначені в найближчі дні, тому що часу на якусь таку установчу роботу немає і не потрібно. Нова, новий склад Громадської антикорупційної ради буде мати інституційний зв'язок і пам'ять з попереднім, оскільки декілька членів і членкинь вони переход-, ну, вони обираються в другу каденцію, і тому налагоджувати співпрацю, контактну базу, нормативи, правила – це все не буде потрібно. Ми просто приступимо до роботи, як тільки Міністерство оборони зробить формальні кроки.
Пане Вікторе, давайте візьмемо от шкалу від одного до десяти. Так, на вашу думку, наскільки антикорупційна рада громадська при Міністерстві оборони України має реальний вплив на боротьбу з корупцією у цьому відомстві? Від одного до десяти ваша оцінка і чому так вважаєте?
Я тут змушений е, знизити градус, на жаль, тому що громадськість, е, не, я казав це коротко, громадськість не має мати вирішального впливу. Це було б поганою історією. Якщо не професія, а наша допомога не є професійною. Найсеред нас є професійні юристи, блискучі, які прекрасно знають свою роботу. Є ветерани, які прекрасно знають на собі проблеми е, речового забезпечення зброї і так далі, і так далі. Тим не менш, наша допомога точно є професійною. І, відповідно, ми не маємо права замінювати собою спеціалістів, які працюють. Наша задача спостереження, винесення проблемних питань, швидке. От ми швидка реакція.
допомога в реформах антикорупційних і спротив поганим призначенням, корупційним оборудкам, корупційним нормативним актам і так далі. Якщо пам'ятати про оцей функціонал, то, на мій погляд, минулий рік, особливо, ну, він більше вже року, особливо з урахуванням становлення Ради як такої, ми маємо посередній результат. Він непоганий, тому що декілька важливих справ було зроблено, але назвати його добрим чи блискучим неможливо, тому що ми тільки налагоджували співпрацю з міністерством. Міністерство само нас трохи побоювалось, призначав там якийсь Резніков, потім міністр новий, треба теж звикати. І е, я якраз і казав, що сподіваюся, що каденція друга, вона пройде без більш тісній системній співпраці. Для того, щоб можна було сказати, що друга каденція не за два роки, а за рік покаже блискучий результат.
Пане Вікторе, чи може міністр оборони змінювати склад ради або її розпускати? Ну, от, до прикладу, мені не подобається, вони не працюють, або там вони пропускають, коли, до прикладу, збираються на засідання, або щось вони занадто прискіпливо взялися, нехай будуть інші. Чи може це бути?
Згідно положення, в нас є приводи для розпуску, тому міністр обмежений ними. До честі міністра, я думаю, що він неодноразово був невдоволений діяльністю громадської антикорупційної ради, оскільки наша думка як громадськості не співпадала з думкою міністерства, яка була погоджена міністром. Але так само на честь міністра і його команди в нас не виникало а, і близько не виникало подібних обговорень про якісь розпуски. Дискусії, непогодження, вихід в публічну площину – так, це буває, і це, на мій погляд, нормальний процес співпраці інституції державної з громадським суспільством. Але про розпуски мови ніколи не йшла, і я не думаю, що вона буде.
Пане Вікторе, знаєте, підсумуємо таким філософським питанням. На вашу думку, як можна викорінити корупцію в країні, яка воює? Чи можна достукатися до свідомості чиновників, чи у цьому допоможе тільки суворе покарання?
А, я впевнений щиро, і це моє особисте переконання, що покарання не працює.
Угу.
А, численні просто з будь-яких сфер приклади демонструють, що м- покарання, яке тільки і видно на горизонті, воно тільки робить гірше. Масі Найєм буквально сьогодні навів приклад, що суворе законодавство з приводу С З Ч, С З Ч спричинило тільки збільшення його кількості, а неможливість отримати а, пом'якшення в судовій системі робить ситуацію ще гірше. Насправді в будь-якій сфері а, тільки покарання не працює. Людина є такою, на яку краще діє а, позитивний стимул ніж негативний. І ми маємо приклад тотального перезавантаження ситуації з цілою сферою на вісімдесят, по-моєму, мільярдів гривень тилу закупівлі, яка зараз є абсолютно некорупційною історією. Державний оператор тилу, який опікується закупівлями харчів, і який опікується закупівлями речового забезпечення, при закупівлях централізованих там корупція повністю відсутня. Це інституція, щоправда, створена фактично з нуля, але вона створена е, на, як організація при Міністерстві оборони, і це прекрасний приклад того, що у воюючій країні це можливо. Ба більше, державний оператор тилу не просто не корупційна історія, бо можна не робити корупцію і заодно не робити нічого. Е, це ще й вкрай ефективна бізнес-історія команди, яка проактивно створює нові стандарти, шукає нові ідеї і намагається вирішувати вкрай складні питання у країні, яка воює. При тому, що ринку важко також, постачальникам важко, клієнтам військовим теж важко, і знаходити точки для співпраці, і знаходити рішення, які оптимальніші за попередні, також вдається. Тому так, це можливо.
Пане Вікторе, дякуємо вам наразі за хорошу розмову і дякуємо, що ви сьогодні долучилися до нашого етеру.
Дякую вам за зацікавленість до теми.
Віктор Прудковських, секретар Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України першого скликання, кандидат на виборах до громадської